Наслідки війни в Україні вплинуть на хід всієї світової історії. І Україна зараз у центрі світової боротьби.
Но вы же знаете, мы, мы спокойно старались договориться.
Про це заявив старший науковий співробітник Інституту Гувера у Стенфордському університеті американський дипломат Філіп Зеліков. Сполучені Штати зараз готуються до можливої війни на трьох різних театрах. На сході Азії це Китай, Північна Корея, на Близькому Сході, в Ірані та інших країнах, та, можливо, великої війни з Росією. І це все може відбуватись одночасно. Втім, Зеліков вважає, що вірогідність такого сценарію досить низька. Я підкреслюю, що Україна зараз у центрі світової боротьби. Українці не просили собі такої ролі, але їм випала така доля. І це можливість для всього покоління українців бути в центрі доленосних подій в історії світу, які пам'ятатимуть упродовж тисячоліть і які увійдуть у всі світові підручники історії.
It's good to be here uh, to, uh, in Ukraine uh, to see uh, your uh, actual status and, uh, and also uh, your efforts on uh, fighting uh, with uh, Russian aggression.
Мені дуже приємно бути тут, в Україні, і бачити наявний стан речей, а також ваші зусилля у боротьбі з російською агресією.
And of course, uh, um, the collective defense uh, of NATO has been uh, always a cornerstone of the alliance.
Звичайно, колективна оборона НАТО завжди була наріжним каменем Альянсу. Цього року ми відзначаємо сімдесят п'яту річницю НАТО.
And this year we are celebrating the seventy-fifth of anniversary of NATO. And NATO has been established in nineteen forty-nine.
НАТО був створений у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, того ж року, коли Радянський Союз провів операцію «Прибій», в результаті якої відбулася масова депортація естонців, латишів і литовців до Сибіру.
Actually, in the same year the Soviet Union uh, did, uh, during the uh, Operation Priboi, a big deportation of, uh, of Estonians, Latvians and Lithuanians to Siberia. Uh, approximately more than uh, twenty thousand of Estonians has been deported uh, during the, the same time when NATO has been established uh, to Siberia.
Понад двадцять тисяч корінних жителів було вивезено до Сибіру саме тоді, коли було створено НАТО. Серед них було багато жінок і дітей, і багато хто так і не повернувся на батьківщину.
And a lot of them uh, were, were women and kids. And, and a lot of them never returned also from Siberia.
Таке неможливо забути.
It, uh, it always remembers us uh, uh, actually the, the threat uh, which is coming, uh, coming from Russia, and, uh, and the threat uh, uh, how actually they could act uh, with, with the other nations.
Загроза, що йде від Росії, і те, як усе це може вплинути на інші країни, є очевидною.
Uh, so therefore, uh, uh, when uh, we had twenty years ago the possibility to join NATO, uh, we took it uh, as a guarantee that, uh, that never again, never again can, uh, can uh, Russia uh, occupy Estonia uh, or, or, uh, or the Baltic countries.
Тому, коли двадцять років тому у нас з'явилася можливість вступити до НАТО, ми розглядали це як гарантію того, що Росія ніколи більше не зможе окупувати Естонію чи країни Балтії.
Never again uh, they, uh, they can act like they did uh, in, uh, in the previous times, and, and therefore we, we took it really uh, like the guarantee.
Ніколи більше не буде діяти так, як вона це робила в минулому.
But, uh, but uh, we knew actually uh, their style very We, we knew that, uh, that uh, for what they are capable for and uh, how should we act also here.
Однак ми усвідомлювали її стиль і можливості. Ми знали, що не можемо покладатися лише на наших союзників.
And, and therefore we never uh, uh, took this guarantee as, uh, as uh, we don't have to do anything by ourselves.
Тому постійно працювали над розбудовою власної обороноздатності.
So therefore uh, we are uh, uh, always constantly worked on this, uh, on this that, that uh, to uh, uh, not only uh, to rely on our allies, but also to build up our own uh, defense capabilities. And therefore we reached into the uh, very first years to the two percent from the G D P for defense budget.
У перші роки ми досягли мети виділення два відсотки В В П на оборону.
And now we, uh, in these years, uh, uh, after uh, Russia started, uh, started in Estonian uh, uh, Independence Day two years ago in twenty-fourth of uh, February, uh, the, um, uh, the war and the, and the, and the last this aggression against Ukraine, uh, we've increased our defense budget to three point two percent from the G D P, and we are trying to hold it there, and, uh, and possibly even, even to, to, uh, increase the budget.
Після ворожих дій Росії проти України, після агресії, яку вона розпочала у День Незалежності Естонії два роки тому, двадцять четвертого лютого, ми збільшили наш оборонний бюджет до три цілих два десятих відсотки В В П. Ми прагнемо зберегти або навіть збільшити цей бюджет і надалі.
So that means that we, we are working also constantly on developing our own defense capabilities, but we are working very much closely together with our allies uh, to, to do the utmost uh, uh, and, uh, and to, to make uh, this defense capability of Estonia and deterrence uh, so strong that Russia will never dare to attack uh, Estonia.
Це демонструє наше прагнення розвивати нашу обороноздатність і тісно співпрацювати із союзниками для забезпечення безпеки Естонії.
But of course, uh, as we are talking now uh, about the war in Ukraine, um, uh, this what ha what is happening here is vital actually.
Аналізуючи війну в Україні, важливо розуміти, що йдеться не лише про захист суверенітету України,
This, uh, this is not the question only of, uh, uh, of uh, defending Ukraine or uh, defending the sovereignty of Ukraine.
а й про боротьбу за свободу та демократію.
This is a fight for the freedom. This is uh, uh, the fight for the democracy. And, uh, and today, uh, after the meeting uh, with, uh, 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 with uh, Speaker of uh, Verkhovna Rada, uh, Ruslan Stefanchuk, um, I also said uh, for the public that, uh, that we are we are extremely uh, uh, touched, and uh, we are uh, we are uh, deeply uh, solidar uh, with, with your uh, nation in this fight, and therefore we are trying also to do our utmost in helping Ukraine in this fight.
Після нашої зустрічі із головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком я хочу підкреслити, що Естонія солідарна з Україною. Ми глибоко зворушені і віддані підтримці вашого народу цій боротьбі.
Estonia is the biggest supporter of Ukraine per capita uh, in military. Uh, that means that we contributed already one point four percent from uh, our G D P, and starting from this year, we will contribute zero point two five percent uh, uh, from uh, uh, our annual G D P uh, as military aid to Ukraine.
Естонія є найбільшим прихильником України у військовій допомозі із розрахунку на душу населення. Ми вже виділили один цілих чотири десятих нашого В В П, а починаючи із цього року ми будемо виділяти нуль цілих двадцять п'ять відсотка нашого річного В В П на військову допомогу Україні.
That means that in, uh, uh, in two thousand twenty-eight, the, the total sum which we will be uh, contributing, and we contributed already to Ukraine, will be uh, uh, one point two, one point three uh, billion euros.
До дві тисячі двадцять восьмого року загальна сума, яку ми виділимо Україні, становитиме мільярд двісті мільйонів євро. Для такої маленької країни, як Естонія, з населенням лише один мільйон триста тисяч осіб, це колосальна підтримка.
And, uh, and for a very small country like Estonia, it's only one point three million people, it is a lot.
Те, що ви зараз розповідаєте, це от ці настрої і те розуміння в естонському суспільстві, яке можна було помітити багато років поспіль. Я пам'ятаю, як я зустрічався із президентом Леннартом Мері відразу після підписання угоди про виведення російських військ з території Естонії. І Леннарт мені тоді сказав, що це була головна подія його життя, навіть більше, ніж проголошення ж відновлення незалежності Естонії. Але я тоді думав, що в Україні такого розуміння небезпеки в принципі не було у переважної більшості громадян. А зараз ми бачимо, що немає відчуття небезпеки у більшості людей, які живуть на Заході. У Німеччині, у Франції, врешті-решт у Сполучених Штатах. Ніхто не відчуває цієї загрози зміни світоустрою, який факти, якого фактично добивається Путін. Як змінити це ставлення до реальності?
Uh, I totally agree with you, and I totally agree with uh, the words of uh, President Lennart Meri that, uh, that uh, the imminent threat uh, of, of Russia is there when the, the Russian uh, troops uh, uh, is, uh, is still on the ground.
Я цілком згоден з вами. Я цілком з вами згоден і поділяю думки президента Леннарта Мері щодо неминучої загрози з боку Росії, доки її війська залишатимуться на території країни.
We saw the, this uh, threat in all these countries where the, the troops of Russia remained, because uh, it always ended with a, with a conflict, and therefore that had been vital for us to get rid from the Russian troops, and, and actually we were successful there also because of the diplomacy of, uh, of uh, Mister Lennart Meri.
Ми були свідками такої загрози в різних країнах, де залишалися російські війська, що часто призводило до конфліктів. Тому для нас було життєво важливо позбутися російських військ. Завдяки дипломатії пана Леннарта Мері ми досягли успіху у цій справі.
Uh, and, uh, and therefore uh, uh, these uh, steps we made uh, uh, after this, we get rid from, uh, from, uh, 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 from this when uh, the Russian troops uh, left Estonia, uh, we had only a, win a small window actually to, to integrate uh, really ourselves to Europe, to, to the European Union, to NATO.
Після того, як російські війська залишили Естонію, у нас з'явилося невелике вікно можливостей для інтеграції в Європу, як в Європейський Союз, так і в НАТО.
And uh, actually we took uh, this from this window uh, everything we could.
Ми скористалися кожною можливістю під час цього вікна, і я вважаю, що розвиток Естонії за останні тридцять років був величезним успіхом завдяки правильним рішенням, які ми прийняли.
And, uh, and I think uh, the last thirty years of Estonia and the development of Estonia had been a huge success. Uh, and uh, it, it is because of, uh, of the right decisions we made.
Uh, uh, if we are now talking about uh, uh, about uh, the situation uh, of today, where uh, uh, the Western world is under attack and Russia has stated clearly that they are not uh, only in fight with Ukraine, but with the full Western world, with democratical world.
За нинішньої ситуації, коли західний світ зазнав нападу, а Росія відкрито заявила про свою опозицію не лише Україні, а й усьому демократичному західному світу,
Uh, uh, the, I think this, uh, how they stated it, it is the best argument for anybody uh, to uh, to acknowledge actually the real problem what we are facing now with uh, with uh, with the, with this tyranny and evil.
це слугує переконливим аргументом для будь-кого, щоб визнавати реальну проблему, з якою ми стикаємося, а саме тиранію і зло, що походить з Росії.